Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Ми вітаємо, дорогі друзі, запрошуємо вас до Демидова на поєдинок дев'ятого туру чемпіонату першої ліги зони вибування, у якому вишгородський Діназ на власному полі прийматиме харківський Металіст. Багачанський на Вернатуса. Сейдхалілов перехоплює. Мураренко бачить забігання Сейдхалілова на правому фланзі. Може розхитати Сейдхалілов свого суперника. Віддає вперед на Сергійчука. Сергійчук у штрафному майданчику. Сергійчук падіння. Однак коментаторської позиції, що не було нічого серйозного у цьому моменті. Обігрався Борисенко з Соловйовим і через правий фланг розвертає атаку своєї команди Діназ. Однак перехоплення у харків'ян. Рязанцев набирає швидкість. Рязанцев у штрафному майданчику пробиває Рязанцев. І Дмитроченко рятує Діназ. Дуже непоганий момент у харків'ян. Переведення на Сейдхалілова. Сулейман п'ятою хотів дотепно відіграти, але влучив свою опорну ногу. І Ткачук за меж штрафного майданчика пробиває. Один з найяскравіших і, певно, найкрасивіших м'ячів взагалі в цьому чемпіонаті. Багачанський удар по воротах. Не забирає цей м'яч. Ярослав віддає вперед. І Сейдхалілов на виконання. Пробивав дев'яносто сьомий номер Діназа. Діназа і двоє харківської команди. Пробиває Рязанцев. Теж дуже хороший цупкий удар. Дмитроченко у грі. У штрафний майданчик він вантажить. Сергійчук ставить корпус. Він перший на м'ячі скидає під удар Мураренко, але Мураренко... Але не передбачається саме в ці хвилини якась заміна. Бузько на правому фланзі, він ставить корпус, знаходить Багачанського. Багачанський з лівої пробиває, але не виходить цей удар акцентовано. Звертав на це увагу Соловйов, але дає грати Сташук. Мураренко в дотик грає на Літвінова. Літвінов прокидав цей м'яч. Встановлює м'яч Мартинюк. Він буде вантажити вперед. У штрафний майданчик. Шевченко виграє другий поверх. Старенький! Довго підлаштовувався під цей удар Старенький і небезпечна гра. Ці матчі, тому вони закінчаться пізніше. Виборює м'яч Багачанський, запускає Рязанцева по правому флангу і в положенні поза грою перебуває Рязанцев.
Навіси пробиває Габріель Гомес. Виграє другий поверх центральний захисник Металіста. Але не влучив у площину воріт. Все. Фінальний свисток звучить від головного арбітра цього матчу. нуль нуль. Голів ми з вами, друзі, все ж не побачили у цьому протистоянні. Однак і боротьби на полі вистачало, і моментів насправді вистачало. Я думаю, що футбол був веселий для вас.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.